У вас просто дуже крутий інструмент, а ви ним не користуєтеся. Я їх подружила, і вони в мене тепер найкращі друзі, і вони мені допомагають приймати рішення, від яких я буду щаслива. Тобто життя вже вимагає, щоб ви це змінили. Чому ви сидите і чекаєте? У мене немає ніякого жалю. Я собі щось видумав і так далі. Ні, ви нічого не видумали. Ви все робите правильно, ви думаєте правильно. Фух, мені так легко тепер, мені так добре тепер. От, життя це зробило за вас. І ви втратили півроку. І одного дня ви помрете. Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про прийняття рішень, про те, як приймати рішення і не шкодувати, не думати про те, що а могло бути, а могло не бути. Навіть будемо говорити про те, як нам важко приймати рішення, що для цього потрібно, на що потрібно опиратися. Я розповім про свій досвід, чому я ніколи не шкодую від прийняття своїх рішень і як, в принципі, мені це допомагає по житті. Тому поїхали. Так, почнемо з моїх маленьких секретиків. Коли я маю приймати якесь важливе рішення в своєму житті, я спираюся на голос свого серця і голос свого розуму. Тобто, якщо, наприклад, мені не подобається щось, я буду про це думати, я буду це відчувати. Тобто мені мій внутрішній голос, моя інтуїція буде говорити, буде говорити, що щось не так, буде мені навіювати різні думки. Звісно, я буду дивитися, тобто буду аналізувати це, буду розуміти, що, що мені не подобається, чому я хочу це виправити. Тобто я буду спиратися на свої відчуття, на свою інтуїцію, і знову ж таки я буду спиратися на свою логіку. І зазвичай наш мозок, він працює так, що він буде вас переконувати, що це нормально, що так потрібно, нічого страшного, буде виправдовувати, буде шукати якісь шляхи для того, щоб ми себе, типу, переконали в тому, що не потрібно нічого змінювати. Тому що наш мозок, він, в принципі, дуже лінивий, він не любить змін, він не любить щось нове, тому що це потрібно напрягатися зайвий раз. І серце, воно ем, ніби постійно дає йому такого маленького пенька для того, щоб давай рухайся, не бійся, потрібно щось робити. Тому що те, що зараз, воно нам не підходить. І, ну, звісно, я зараз це говорю з якимсь трошки жартом, але е, так і є. Наш мозок, він дуже швидко і дуже любить, що ми вже знаємо. Тобто він пристосувався до чогось, і йому тут комфортно, йому тут класно. Якісь зміни – це трішки небезпечно. Тобто це щось інше, це типу рух вперед, і він цього не любить. І, як правило, він буде вас постійно переконувати в тому, що не потрібно нічого змінювати. Тобто, якщо ви будете, наприклад, не знаю, дружити з якоюсь людиною, яка, не знаю, там зрадила вас або погано до вас відноситься, не цінує вас, то мозок буде говорити так: ой, та ж ця людина стільки для мене зробила, та вона ж така, та вона ж така. Але серце і ваші відчуття будуть говорити вам протилежне. Вони будуть говорити, типу, про те, що щось не так, ви будете відчувати це, ви будете ніби розуміти це. Я не знаю, як в кого, але я такі моменти дуже відчуваю. І я просто в один момент зрозуміла, що мені потрібно подружити свій розум і подружити своє серце, і щоб вони працювали в тандемі. Тобто, коли я відчуваю, що щось відбувається не окей, я просто звертаю на це увагу відразу. Я відчуваю це спочатку, потім, наприклад, ну, тобто протягом, ну, не знаю, там, декількох днів. Після того я починаю про це дійсно думати. Я включаю свій розум і починаю аналізувати, як було раніше. Наприклад, типу, як ця людина відносилась до мене раніше, якою ця людина була. І, тобто, в цьому симбіозі я роблю якийсь висновок. Після того, звичайно, я починаю щось робити, діяти, тобто вирішувати цю ситуацію або прощатися з цією ситуацією. Якщо чесно, як правило, я спостерігаю, я аналізую, я дивлюся і потім, ну, як правило, я йду звідти. Іноді я вирішую ситуацію типу розмовою, тому що люди є різні, в нас є різні життєві ситуації, знову ж таки, це, ну, типу, це буває по-різному. Але ви зрозуміли. Я буду завжди спиратися на, на свої відчуття, на свою інтуїцію, тому що, повірте, моя інтуїція мене ніколи не підводила. Тобто, якщо я усвідомлюю, чи я типу дивлюсь і думаю, та ні, все ж нормально, нічого такого не відбувається, все окей, але внутрішньо я знаю, що щось не так, все. Це, знаєте, можна навести приклад у відносинах хтось зраджує. Нехай це буде хлопець. Повірте, дівчина, вона завжди відчує, що щось не так. Вона зрозуміє, що в неї виникає якась тривога, внутрішній якийсь типу дисбаланс. Вона, вона просто на рівні відчуттів буде розуміти, що щось не окей. І, звісно, якщо підключити свій розум, якщо підключити своє мислення, вона буде аналізувати і розуміти, так, мені некомфортно тут, я відчуваю, що щось не так, я бачу, що він до мене не так відноситься, як відносився раніше. Я бачу, що він, наприклад, там не пише так часто, не приділяє мені увагу, він став, наприклад, там байдужий або більш холодний до мене. Тобто в дівчини відразу підключаються декілька механізмів для того, щоб сповістити, що щось не так і потрібно з цим щось робити. Але якщо ми будемо своє Свої ось ці відчуття притупляти. Якщо ми будемо говорити, типу, переконувати, переконувати, ні, це нормально, він там затримався, бо він на роботі, він там не подарив мені цього тижня квіти, тому що там, не знаю, він забув і так далі. І це все виправдання. Тобто наш мозок починає виправдовувати, та ні, це ти щось там собі придумала і так далі. Ні, ви нічого собі не придумали, ви все відчуваєте. Ви ж своє тіло не знаєте на сто відсотків, а воно супер геніальне, воно супер розумне, воно знає набагато більше, ніж ви собі думаєте. Ці моменти потрібно відразу це враховувати, потрібно відразу зупинятися, усвідомлювати, дослухатися до свого розуму, не намагатися виправдати, а зрозуміти, так це дійсно факт, це дійсно правда. Він не робить там, типу, те, те й те, він відноситься по-іншому, щось змінилося. І вже від того, відштовхуючись, починати діяти. Переїзд в Данію – це було абсолютно нелогічно, це було абсолютно абсурдно, і мій мозок не розумів, чому я хочу це робити. Правда, тому що він мене переконував: Кать, все супер, в тебе все класно, що тобі не сидиться, чому ти це хочеш? Але моя інтуїція кожного дня мені стукала і говорила: Катя, коли, Катя, коли, Катя, давай. Тому я приймала рішення дуже інтуїтивно. І ви знаєте, що я жодного разу не про це не пошкодувала. Як би мені складно не було, як би мені не було там, ну, типу, іноді самотньо, якось важко, ну, ви розумієте, я не шкодувала. І я навпаки, типу, мені дуже подобались оці всі складнощі, оці всі моменти якісь важкі. Тобто я відчувала себе дуже такою живою, е, типу, мені дуже подобався ось цей стан, я була дуже натхненною, незважаючи на те, як мені було. Це правда. Тому я вважаю, що потрібно завжди опиратися на інтуїцію, тому що інтуїція, вона завжди знає більше, ніж ви собі думаєте. Мозок, ваш розум, він звикає, типу, він звикає до того, що, що вже є, і йому не хочеться, тому що йому хочеться вас зберегти, типу, оберігати, щоб ви не завдали собі шкоди, тому що щось нове, і коли ти йдеш в щось інше, зазвичай там є ризики, там може бути небезпечно, а він хоче потурбуватися про вас. Тобто, якщо простими словами, мозку байдуже, щасливий ти чи нещасливий, йому важливо, щоб ти був у безпеці. А нашому серцю важливо, щоб ми були щасливі, тобто, щоб ми рухалися, змінювали своє життя, свої якісь, типу, життєві цикли. І для цього нам потрібно приймати рішення, йти у невідоме, йти на ризики.
І тому я дуже люблю в такі моменти, як я вже говорила, об'єднувати їх, подружити їх, зупинятися, просто розслабитися і говорити своїм серцем, говорити своїм розумом, намагатися їх збалансувати. Так, і ви знаєте, мені це дуже допомагає. Дуже допомагає, тому що я дослухаюся і до одного, і дослухаюся і до іншого. І потім, типу, в мене виходить вже дуже гарний результат. Я е, заспокоїла свій розум, я сказала, що все буде добре, це нам потрібно. Я е, теж варто зазначити, що я дуже довіряю собі. Дуже довіряю. Я іноді задавала собі питання. Це, скоріше за все, пов'язано з тим, що я достатньо духовна людина. Да, можливо, хтось не знав, хто знав. Я е, вірю в Бога, в вищі сили. Це дуже е, крута опора, е, яка рухає мене по життю. І я, якщо в чомусь вагаюся, я зупиняю себе і знаю, що мені це потрібно, я це відчуваю. Тобто це дуже внутрішня опора, сильна. Це якась, я не я не можу вам це описати, мене зрозуміють люди. Не всі, можливо, якась частина, але ви знаєте, як це, коли ти, типу, в щось віриш, ти дуже стаєш внутрішньо сильним. І вже від, відштовхуючись від цього, я е, можу собі пояснити якісь моменти. Звісно, я аналізую перед тим, як прийняти рішення, і вже потім рухаюся. І коли я це приймаю рішення, звільнитися з роботи, е, типу, залишити ці стосунки, у мене немає ніякого жалю. Зараз, коли я розповідаю про те, що не потрібно дослухатися до свого мозку, до свого розуму, це не так. Я вважаю, що е, наш розум, наше це аналітичне мислення аналізуємо, коли ми дивимося, е, це дуже нам допомагає, звісно, не, не ризикувати в чомусь. Наприклад, це дуже допомагає у фінансовому плані. Тобто тут ви не можете задіювати серце, коли вам потрібно, типу, щось розрахувати, особливо, типу, якщо ви живете один і вам там потрібно там заплатити за те, купити те, зробити те, зробити те. Звісно, тут ви не можете говорити своєму серцю: ой, будь ласка, допоможи, або своїй інтуїції. Тут ви задіюєте свої механізми, які вам допомагають у повсякденному житті, в плані фінансів, в плані того, щоб уникнути якихось ризиків, в побутових якихось речах, в буденних, в життєвих, звісно, нам потрібно керуватися логікою, потрібно керуватися типу здоровим глуздом. Але коли ми говоримо про щастя, про зміни, коли ми говоримо про те, щоб відчувати себе краще, то, звісно, потрібно дивитися, потрібно дивитися на ситуацію, аналізувати її і потрібно її змінювати. І в прийнятті рішень дуже важливо не переконувати себе в тому, що ви щось придумали, що це не так, та це просто якась там думка, у нас купа думок і так далі. Ні. Ваше тіло вам сигналізує. До речі, на рахунок тіла.
Я теж дуже слухаю, типу, своє тіло в такі моменти. Чи е, є у мене тривога, чи є у мене якісь надмірні емоції, чи спокійно я себе почуваю, чи неспокійно я себе почуваю. Тому що, знову ж таки, давайте перейдемо до, не знаю, робота. Не подобається вам робота, злить вас там все, якісь зміни, змінився, наприклад, там шеф, або якийсь новий колектив, або щось там переформатували вас, ще щось. Вам це вже не подобається. Ви просто будете не тільки на рівні своїх відчуттів і своїх, типу, якихось там внутрішніх процесів розуміти, що щось не так. Ваше тіло буде сигналізувати. Можливо, ви просто будете думати, блін, так не хочу на ту роботу, мені там те не подобається. Ви можете просто там відчувати якусь надмірну тривогу, або просто там, типу, будете якось більш знесилені. Тому що важливо пам'ятати, що коли ви не приймаєте рішення, коли ви відтягуєте рішення, ви будете помаленьку, потихеньку страждати. І ви будете думати про це, ви будете це постійно, постійно прокручувати в своїй голові. І це забирає вашу енергію. Тобто у вас є життєва енергія на сто відсотків. Якщо ви живете і не приділяєте час чомусь, що потрібно змінити, тобто життя вже вимагає, щоб ви це змінили. Чому ви сидите і чекаєте? Не подобаються вам відносини. Ідіть звідти. Або змінюйте, або йдіть. Просто повертайте собі ось цю життєву енергію для того, щоб ви могли рухатися вперед. Але ні, люди намагаються щось виправити, щось себе переконати, щось перекрутити і е, собі внушити про те, що все окей, не потрібно, я собі щось видумав і так далі. Ні, ви нічого не видумали, ви все робите правильно, ви думаєте правильно. Ви ж самі собі про це говорите. Ваше тіло, воно надзвичайно розумне, ваша інтуїція, вона просто безмежна, вона знає все. І ви, коли будете її слухати, повірте, ви будете жити щасливе життя. Звісно, аналізуйте, усвідомлюйте, дивіться. Ви ж розумієте, блін, у вас просто дуже крутий інструмент, а ви ним не користуєтеся. Це ваше тіло, це ваші всі, знаєте, типу опорні точки, які, типу, якщо їм довіритися, будуть вас вести до, не знаю, найкращого життя, про яке ви тільки мрієте. Але люди бояться, бояться змінити, тому що думають, що наступне буде погане. Хто вам це сказав? Ви пробували хоча б раз? Дівчата, хлопці, які мали, наприклад, якісь відносини, ви ж потім, коли розстаєтеся, маєте кращі відносини, зустрічаєте кращих людей, кращих друзів, знаходите кращу роботу. Ви ж не боялися в той момент, але іноді життя просто вас змушує. Іноді може бути так, що ви будете собі, типу, накручувати, ні, ця людина класна, ні, чому я маю, і не будете слухати себе і змінювати. А потім в один момент ця людина скаже, слухай, я не хочу бути з тобою, або просто зрадить вас, або ще щось, і скаже вам про це. І ви будете думати, блін, а я вже півроку думаю, як це нам розійтись, або я півроку думаю, як мені змінити цю роботу.
От, життя це зробило за вас. І ви втратили півроку, а вже за цих півроку могли б мати дуже круті відносини або розвивати себе крутіше, тому що ваша енергія, тобто до вас би повернулася, ви б не витрачали свої ресурси на якісь незрозумілі думки і якісь підозри, і на те, що а виправляти, а не виправляти. Подумайте про це. Тому що, коли ви будете приймати рішення, от дуже гарний приклад. Я думаю, дівчата, дівчат точно це було, не знаю, як в хлопців, але якщо у вас були відносини, які вам не подобалися, і ви хотіли їх розірвати, і ви вагалися, не розуміли, хочете, не хочете, і потім, коли ви ці відносини, типу, розриваєте, ви відчуваєте просто прилив енергії, легкість. Тобто ви ніби заспокоїтесь і внутрішньо думаєте, хух, мені так легко тепер, мені так добре тепер. Це означає те, що, типу, ви тепер знаходитесь за собою, ви не витрачаєте свою енергію на те, що вас помаленьку руйнує, що забирає вашу енергію, те, що потрібно змінити. Повірте, зміни потрібно також робити вчасно, для того, щоб потім не думати, я міг би це зробити, але я це не зробив. І в людей добре, якщо це, наприклад, там термін, не знаю, там місяць, так, ви обдумуєте, ви аналізуєте і змінюєте. А люди роками живуть нещасливо, в нещасливих, не знаю, шлюбах, нещасливі відносини, нещаслива робота, нещасливе життя. А це все одне одним, тобто ви десь, десь притупили ось це внутрішнє відчуття, і потім ви будете шкодувати все життя, тому що це буде тягнутися. Вас, не знаю, там будуть діти з людиною, яку ви не любите, або будуть, будуть, не знаю, там кар'єрний ріст, і ви можете вже бути, не знаю, там правою рукою шефа, але вам не буде подобатися робота, вам не буде, ви не будете кайфувати, тому що внутрішня ваша інтуїція говорить: я не хочу працювати в офісі. Катя, я хочу займатися творчістю. Я хочу бути журналістом, я хочу бути, не знаю, ветеринаром, я хочу писати картини, розумієте? Але ні, це дуже престижна робота, тут класна зарплата, я, я стабільний, мені все подобається. А чи щасливий ви, чи щаслива ваша внутрішня дитина при цьому? Задайте собі питання, чи вона плаче і думає, о Боже, я так хочу того, чому, чому ні? Тому що дорослий дуже аналізує, дуже багато приділяє часу своїм думкам і зовсім не приділяє часу, чи він щасливий, чи подобається йому його життя. Тому що життя, як я вже говорила, протікає дуже швидко. І одного дня ви помрете, і перед тим, як ви будете помирати, про що ви будете думати? Про те, що ви не втілили всі свої бажання і були ви щасливим, до речі, протягом всього свого життя, чи не були щасливим? Як ви діяли? А?
Подумайте про це. Тож, як я вже сказала, я дослухаюся до голосу свого серця і свого розуму. Я їх подружила, і вони в мене тепер найкращі друзі, і вони мені допомагають приймати рішення, від яких я буду щаслива. Я звертаю увагу на своє тіло. Тобто, тіло сигналізує тривогою або спокій, спокією. <laughs> О, Боже, тіло допомагає, воно вам, воно або дає вам мурашки, або якесь приємне збентеження, або неприємне збентеження. Різні різні ситуації. Ви завжди відчуваєте по своєму тілу, чи наближається тривога, чи наближається якийсь е, страх, чи наближається нерозуміння, чи наближається, типу, страх, але ви розумієте, що за страхом все буде супер. Вам просто його потрібно пройти. Теж момент. Ще один момент, на який я завжди звертаю увагу, це мої цінності. Тобто я дуже-дуже їх враховую і приймаю рішення, відштовхуючись від них. Який приклад ж вам навести? Стосунки або з партнером, або з другом, подругою, неважливо. Якщо для мене важливо, от, наприклад, важлива ця людина, я їй не буду брехати, я не буду зраджувати цю людину. Да? І я не буду іншим людям говорити про неї якісь погані речі. Тому що це не відповідає моїм цінностям. Тому що якщо я це буду робити, то я буду зраджувати собі. Я буду зраджувати собі, я буду тягнути ланцюжок негативних різних моментів, станів, думок, емоцій і відчувати, що Кать, це неправильно, ти ж не така. Тобто це теж дуже крута опора, ваші цінності. Або ж, знову ж таки, якщо хтось зраджує в парі, тобто людина, яка має цінності, круті цінності, вона не піде зраджувати, тому що вона в цей момент зраджує сама ж собі. І не тільки людину, з якою вона разом, яка їй довіряє або яка її любить. Тобто це теж для мене дуже низько. Взагалі я вважаю, що людина, яка м- зраджує, вона слабка людина. Вона в якийсь період життя з цією людиною не може набратися сміливості, хоробрості і сказати: милий або мила, мені не подобається ось це, я так більше не хочу, я ціную себе, я не, я не погоджуся, типу, на таке відношення до мене, або мені не подобається ось це. Пояснити, сказати нормально, спокійно, без якихось криків, донести, типу, нормальну інформацію, без, знову ж таки, криків і без якихось претензій. Спокійно. І тоді У вас вже вибудується діалог, і ви вже будете або розуміти, що ви, типу, ну, типу, на одному рівні вирішення проблеми, а може бути так, що ця людина скаже, типу, та ти собі щось придумала, або та ти мене не розумієш. Ну і, звісно, потрібно, там, не знаю, або розставатися, або я не знаю, ну, розставатися. Я, я взагалі вважаю, що коли людина зраджує, зраджує з іншою, або, в принципі, зраджує тебе якось, то потрібно з цим всім прощатися. Тому що навіщо вам слабка людина, якщо ви не є такою? Людина, яка є нещасливою, вона буде діяти, типу, негативно, вона буде оце все показувати, вона буде проявляти себе в цьому всьому по відношенню до інших людей, до своєї, типу, коханої людини і так далі. Вам це не потрібно. Людина, яка нещаслива, в якої дуже багато цього негативу всередині, і вона це все показує, тому що це дуже відчувається. Це просто людина, яка в певний момент не усвідомила, що потрібно прийняти якесь рішення, що потрібно щось змінити. І від цього всього страху вона просто цього не зробила. І тепер вона дивиться на тих людей, які це змогли зробити, дивиться на цих людей і починає засуджувати. Тому нам такі люди не потрібні, які не мають таких же цінностей, як і ви, які не розвиваються також, які просто вас тягнуть донизу. Це не ваша історія. Це буде вас зупиняти, типу, по вашому життєвому шляху. Тобто буде забирати у вас енергію, буде вас якось, типу, в чомусь переконувати. Тобто, знаєте, от, наприклад, дуже важливо оточувати себе класними людьми, тому що іноді, коли ви хочете прийняти якесь рішення, вам можуть, типу, навіювати, та це не потрібно робити, да що ти там забула, та навіщо це тобі? І знову ж таки, це вас може заганяти в якийсь незрозумілий стан, і ви будете ніби між двох вогнів. В цей момент, звичайно, потрібно завжди опиратися на себе. Я вже говорила, я нікого не слухаю, я завжди слухаю тільки себе. Мені навіть коли мама із татом щось намагаються говорити, вони знають, що вони це говорять, але Катя зробить так, як вона хоче, Катя зробить так, як вона вирішила. Тому що я слухаю тільки себе. І я завжди говорю, я люблю вас, я поважаю, я знаю, що ви хочете для мене найкращого, але ось тут я знаю краще, як для мене буде, ну, типу, а, ну, типу, як ліпше буде для мене в подальшому. Тому спирайтеся тільки на себе в цьому плані. Знову ж таки, коли ви приймаєте рішення, дивіться на довгострокову перспективу. Е, так, я говорю завжди про те, що наше життя, воно змінюється, в нас є різні цикли, бувають різні життєві ситуації, але якщо ви обираєте, типу, людину, або якщо ви обираєте якісь, типу, заняття, своє ремесло, потрібно, знову ж таки, дивитися в перспективу, чи ця е, діяльність вам подобається, чи хочете ви цим займатися, типу, дійсно, чи це йде від вашого серця. Звичайно, там, аналізуючи, але приймайте своє рішення, знову ж таки, спираючись на свої відчуття, на те, чи Буде вам це приносити легкість, спокій, гармонію, щастя, тому що ви будете навіть складні моменти з точки А до точки Б в своєму ремеслі будете легше проживати, тому що ви розумієте, що ви кайфуєте від цього, вам подобається це заняття. Ви, наприклад, хочете стати якимось видатним спортсменом, і ви розумієте, що вам це подобається, ви хочете там виграти е, олімпіаду. І ви будете розуміти, що вам важко, тому що потрібне тренування, тому що іноді потрібні типу складні тренування перед змаганням. Але ви знаєте, що ви це робите, тому що ви це любите, вам це подобається. Ви вже себе дисциплінували і ви йдете до того, типу, до тієї точки Б. От, тому приймайте рішення, знову ж таки, дивлячись на довгострокову перспективу, і щоб вам це резонувало з вашими відчуттями. Якщо щось не так, я завжди буду слухати себе, буду слухати своє тіло, тому що моє тіло мені сигналізує. Або приходить тривога, або приходять якісь типу, тип, незрозумілі думки, або я не можу заснути. Просто, просто відбувається щось, і я це відчуваю. Тобто це не те, що було раніше. Раніше все було окей, але в якийсь момент я розумію, що Катя, дзвіночок, потрібно щось робити. Ще один момент. Довгострокові і великі рішення, вони важливі. Але давайте не будемо забувати про те, що в нас є ще рішення щоденні, маленькі рішення, які формують нас, формують наш характер, нашу дисципліну, наші звички. Ви приймаєте рішення ходити в спортзал або не ходити в спортзал, читати книгу або не читати книгу, займатися, типу, чимось, що вас покращує, або не займатися тим. Тому я вважаю, що людина, яка хоче ходити в спортзал, покращити своє тіло, вона має розуміти, що для цього, типу, потрібно зробити е, спорт своєю звичкою, потрібно дисциплінувати це в собі. І це, знову ж таки, це набувається завдяки е, щоденним повторенням, постійним повторенням. Тобто, якщо для вас важливо ваше тіло, ваш мозок говорить, для цього потрібно, типу, правильно харчуватися, змінити, наприклад, своє харчування, щось додати, щось відняти, потрібно проаналізувати, типу, що, можливо, є якісь продукти, які ви важче перетравлюєте. Потім, знову ж таки, потрібно записатися в спортзал, ходити туди там два-три рази на тиждень, потрібно робити ось такі-такі вправи. І тоді ти отримаєш те, що ти хочеш. І бачите, типу, це рішення, воно е, тягне за собою теж різні моменти. Але це формує вас як особистість. Тобто ви, е, ви змінюєтеся. Є різниця, коли ви, наприклад, типу, все робите на автоматі. Пішли на роботу, з роботи, включили там якийсь е, фільм, або е, купили там, наприклад, пиво п'єте кожного дня, або ще щось. Ну, тобто, це е, не дуже таки вас і покращує, розумієте?
Старайтеся вибудовувати, або якщо ви бажаєте цього, робіть це вже сьогодні, вибудовувати своє життя завдяки маленьким оцім повторенням, завдяки рішенням, які ви приймаєте. Ви ж кожного ранку приймаєте рішення піти чистити зуби. І ввечері ви чистите зуби. Ви ж це робите, ви ж розумієте, для чого це вам потрібно. Ви ж не кажете, ай ні, сьогодні не буду чистити. Ні, ви це робите. Тому це так само і з спортом, тільки це вимагає трішки більших зусиль, але це буде робити вас крутішим, це буде робити ваше тіло кращим, це буде, типу, вас навіть в чомусь робити більше впевненішим. Ви ж це розумієте, але чомусь ви це не робите. Чому ви це не робите, не розумію. Тому люди, які мені говорять, ой, я хочу, я хочу, але то нема часу, то відмовки, то те, то те, то те. Ви просто, ну, типу, будьте чесні з собою. Ви слабкі. Ну, як по-іншому це сказати? Я ж не можу сказати інакше. І ви це теж розумієте, що ви, ви ж можете сказати собі чесно, я себе переконую в цьому. Насправді я можу це робити. Я ж можу хоча б один раз на тиждень це робити. Ходити в спортзал, або один раз на тиждень пробігтися, або один раз на тиждень зайнятися йогою, або там медитувати, я не знаю, що ви хочете робити. Ви ж це можете робити, але ви себе в чомусь відмовляєте, тому що дійсно серіал подивитися це ж набагато краще, це ж набагато важливіше, це ж капець, яким зробить вас розумним і яким зробить вас класним. Трішки більше на себе, на, на якість свого життя, на своє рішення. Щоденно приймайте рішення, які роблять вас кращим. Я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку, мою позицію. Все, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно, що ви були зі мною. Підписуйтесь, пишіть мені, можливо, ще якусь тему потрібно цікаво розкрити. Обов'язково про це поговоримо. Все, гарного вам дня, дякую, що були в мене в гостях на каналі. Па-па-па-па, цілую, цілую.